Друзі, всім привіт! Надіслали фотографії подивитися, що це за виріб, чи це благородний дорогий корал, чи вартує він уваги і що можна про нього сказати. Зверніть увагу на ось ці темні місця. Це говорить про те, що виріб в нас пофарбований. В цих місцях красочка провалилася. Можна збільшити, подивитися. Це сучасний виріб під корал з бамбуку. Ось такі місця, як гарбузові соняхи, показують нам, що це саме бамбук. Це недорогий виріб під корал. Якщо провести реакцію на оцтову кислоту, то ми побачимо пухирці повітря. Але це буде свідчити лише про те, що це кальцевмісний продукт, а не те, що це дорогий корал. Є сучасні коралові вироби з того ж самого бамбуку, де ось такі місця дуже сильно приховують і їх майже не видно. І відрізнити від натурального, дорогого, благородного середземноморського коралу можна лише завдяки ось таким сонячкам. Всім гарного вечора!